Євростат оприлюднив статистику мінімалка в кожній країні Європи. І от ми відстаємо від інших європейських країн. От від сусідньої Польщі майже в сім разів. Українська мінімалка в перерахунку на євро сто шістдесят чотири євро. На другому місці за рівнем бідності, інакше це не назвати, Молдова, там двісті вісімдесят п'ять євро. Раніше там завжди в кінці ще була Болгарія, от зараз Молдова обійшла Болгарію. Як ви бачите, пане Олеже, чи можемо ми сподіватися на те, що, бо законопроект був, але так він і лежить в парламенті, про перегляд мінімальної зарплати, яка зараз там вісім тисяч, чи можемо ми сподіватися на перегляд її в майбутньому році? І якою вона має бути адекватною? Тому що ми розуміємо, що вісім тисяч – це не ті гроші, на які зараз може прожити, наприклад, родина, наприклад, двоє людей в столиці, або навіть одна людина в столиці, якщо вона без власного житла.
У нас є Міністерство соціальної політики. Воно кожен місяць розраховує фактичний прожитковий мінімум, виходячи із реальних цін, які є в магазинах. Це не та сміхітлива сума, яка закладена в державний бюджет, там на рівні трьох тисяч гривень. Це є, от є методика, як розраховується прожитковий мінімум, там три корзинки, продуктова, продовольча, продовольча, промислова, корзинка послуг. Я не обговорюю правильність цієї методики, вона там смішна дуже сильно. Але, ну, от є і є, та, от порахували. Значить, фактичний прожитковий мінімум в Україні з врахуванням виплат до державного бюджету, виходячи із податку на доходи фізичних осіб, на сьогоднішній момент порядку дев'яти тисяч гривень. Тобто на сьогоднішній момент мінімальна заробітна платня нижче фактичного прожиткового мінімуму. Тобто, коли ви мене питаєте, а ну, не може прожитковий мінімум бути вищий за мінімальну заробітну платню. Тобто людина, яка пропрацювала місяць на мінімальній заробітній платні, не отримала необхідної суми коштів для фізіологічного відновлення особи. Ну, тобто, це не може бути в принципі. У нас з вами в бюджетній декларації на двадцять шостий рік є то, що мають індексуватися прожитковий мінімум і мінімальна заробітна платня. Але індексація має бути там на наступний рік на вісімсот, на, на шість, додасться шістсот шістдесят гривень до мінімалки. Вона має бути вісім тисяч шістсот шістдесят чи щось таке. Чому не більше? Чому не у відповідності до фактичного прожиткового? Чому не так? А тому, що ми з вами воюємо в борг. Тому що у нас весь соціальний пакет фінансується за рахунок запозичень.
Тому що на двадцять шостий рік у нас немає грошей навіть покрити діючу величину прожиткового мінімуму мінімальної заробітної платні. Е, якщо держава не знайде цих грошей за кордоном, я не знаю, за рахунок яких коштів вона буде проводити індексацію мінімалки і прожиткового мінімуму, які закладені в бюджетній декларації. Це ми точно побачимо у бюджеті на, на наступний рік, проєкті бюджету, який Міністерство фінансів має подати першого вересня у Верховну Раду. Е, що там буде, мені сказати надзвичайно важко, але вже от по інсайтах, які є, ми знаємо і чуємо, що десь до двадцяти мільярдів доларів не вистачає. Тобто немає джерела, звідки взяти ті гроші для того, щоб покрити соціалку. Так що от в даній ситуації питань є дуже багато. І коли ми з вами говоримо про от який би мав бути мінімальна заробітна платня, який би мав бути прожитковий мінімум, а в мене є питання. Ми розуміємо з вами, що намалювати можна яку завгодно цифру. Але якщо ви не маєте джерела надходження коштів, всі ті красиві цифри лишаються тільки цифрами на папері. Якщо не буде реального джерела, ну, значить не буде нічого. А з джерелами на сьогоднішній момент є велика проблема.
Так, і сюди ж до наступного року, раз ми вже говоримо за дві тисячі двадцять шостий, Нацбанк у своєму інфляційному звіті попереджає, що в дві тисячі двадцять шостому треба буде переглянути і будуть переглянуті, ймовірно, тарифи на основні наші комунальні послуги, на електроенергію, на газопостачання, опалення, на гарячу воду. Які будуть, відповідно, ми не знаємо, ну, які будуть зміни, так? Коли, знову ж таки, очікувати, коли, наприклад, з'явиться ця інформація, та, що там теплопостачання зростатиме настільки, вода настільки. Це знову-таки все ми відштовхуємося від бюджету, чи коли ми можемо очікувати цих цифр?
Ну, у нас традиційно з вами будь-який перегляд відбувається після закінчення опалювального сезону. Як правило, це червень місяць. Тобто в червні місяці нам, як правило, під умовні зелені свята приносять там нові дані з приводу тарифів. У нас з вами газ не переглядався вже з початку активної фази бойових дій. сім дев'яносто дев'ять куб. Знаємо про це. Так? Фактично ринкова вартість газу рази в три-чотири вище. У нас з вами електрика останній раз переглядалася в двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому переглядів не було, але е, фактично ціна електричної енергії перекривається Енергоатомом Укренерго, яким надані спеціальні повноваження по постачанню населенню більш дешевої електричної енергії.
Е, треба розуміти наступне. Любе підняття тарифів автоматично призведе до збільшення, різкого причому, збільшення видатків на субсидії.
Субсидії.
Так, тому це пряма прив'язка до державного бюджету і до його платоспроможності. Це раз. Друге, е, напевно, ні для кого не секрет, що якщо ми збільшуємо тарифи, ми автоматично збільшуємо борг населення. Тобто все, що не буде покриватися субсидіями, в більшості випадків просто не буде оплачуватися людьми. А на сьогоднішній момент механізм відключення багатоквартирного будинку, якщо там, наприклад, якась квартира заборгувала, вона не нереальна, особливо якщо це старі електромережі, якщо це там, наприклад, єдина система опалення в будинку знизу вверх або зверху вниз, якщо там немає індивідуальних лічильників, якщо там є тільки прибудинковий лічильник. Тобто ті, що платять, будуть заручниками тих, хто не платить. Тобто ті речі також є до вирішення і незрозуміло, як це буде вирішуватися. А якщо ми подивимося, навіть при старих рівнях е, оплати за енергоносії, у нас системно зростають борги по містах. І у нас з вами завжди перед опалювальним сезоном починаються гойдалки з приводу того, кого включать, кого ні. Всі ті речі, вони є вкрай складними ще й з точки зору враження ворожих шахедів, ракет по енергетичній інфраструктурі. Ми ж розуміємо з вами, що енергетики, тепловики, знищені об'єкти відновлюють за рахунок кого? За рахунок власних коштів, то в них їх немає. Вони збиткові в більшості випадків. Вони все це потім будуть вкладати в тариф. Тобто все це в кінці кінців будуть оплачувати ми. Тому, коли ми з вами говоримо про тарифну політику, треба розуміти, що в тій тарифній політиці дуже багато політики, як такої. І ще один момент. Також я мушу про це сказати. Ми з вами, давайте ми згадаємо, що ми починали сьогоднішню бесіду. Ми починали бесіду про структурні маячки, які нам дають наші партнери, міжнародні фінансові організації на предмет отримання нами фінансування при виконанні нами певних там реформ. Так от я хочу нагадати, що в Ukrainian Facility і в, особливо в Міжнародному валютному фонді є структурний маяк, який називається приведення цін і тарифів для населення до ринкового рівня. Е, як правило, ми припиняли ті чи інші програми з Міжнародним валютним фондом, коли доходило до виконання цього структурного маяка. Тому що його виконати є нереально. Ну, то уявіть собі, там в чотири-п'ять разів збільшити там тариф на електрику для населення. Уявіть собі, що буде. А нічого не буде.
Або, наприклад, ціну на газ збільшити до ринкового рівня, або на тепло. Тому всі ті речі, вони є надзвичайно складними до питання. І коли Національний банк пише, що треба буде піднімати тарифи, він просто озвучує структурний маячок Міжнародного валютного фонду, щоб ні в кого не було ілюзій з цього приводу. Але то, що він його озвучив, це не означає, що хтось з політиків візьме на себе політичну відповідальність так піднімати ціни, тому що отримаємо величезні соціальні заворушення, ми маємо це розуміти. Тому поки ситуація висить і поки не зрозуміло, як воно буде вирішуватися.